О К Р – це зовсім не кумедно. І це не якась дивна особливість людини. Ні. Уявіть собі думку настільки тривожну і настільки безглузду, що в неї важко повірити, але ви не можете від неї відкараскатись. Наприклад, ви просто ріжете салат. Ви тримаєте в руках ніж, а в голові у вас лунає думка про те, що а чи не нашкоджу я собі зараз ненароком? Або зараз хтось підійде зі моїх рідних і близьких, які живуть поруч з ними, а ніж ненароком вислизне і нашкодить їм. Або це може бути думка більш така містична. Зараз, або сьогодні, або найближчим часом станеться щось жахливе. Я не знаю, що це. Але воно точно відбудеться. Я це відчуваю. Я відчуваю це як е, грозу е, за вікном, яка ось-ось розпочнеться. І все, що може зробити людина, щоб впоратись з цією думкою, яка забирає весь простір її уваги, це зробити якісь дії. На перший погляд, безглузді дії. Сховати всі ножі і бажано закрити їх десь. Перевірити ще раз, чи точно всі ножі складені, перерахувати їх. Або ж а, тричі постучати. Колись це зняло тривогу один раз, і це людина впевнена зніме цю тривогу ще раз. І дивовижно, але це працює. І людина потрапляє в таку пастку. Є тривожна думка, я виконую певні ритуальні дії, тривога спадає, але через певний час вона знову повертається. О К Р – це не про слабкий характер і не просто стрес. О К Р – це тривожний розлад, коли мозок знаходиться в постійному режимі небезпеки. Він прагне контролю навіть тоді, коли він вже і не потрібний. І тому людина відчуває постійне виснаження. Зовні вона спокійна, а всередині постійна боротьба.